Наталя Гуркіна. Країна Мандаринка. Країна Мандаринка на острові пливе. Там мандаринозаврик у нірочці живе. Жує він мандаринки, їх смажить і пече, а шкірочки на сонці сушитися кладе. Із диво мандаринок там гори і ліси. Хмаринки-мандаринки сміються з висоти. 100 мандаринок віток на острові ростуть. З них мандаринобджоли нектарики беруть. Є мандаринопошта, працює не щодня. Листи з усього світу читає там бджола. А мандаринозаврик коробочки бере і свіжі мандаринки для діток в них кладе. Солодкі мандаринки летять в усі краї, посилки доставляють в свята і вихідні. У кожній дивофрукти із острова тепла, що в мандарино щасті зростала дітвора.